<laughs> Яка суть питання?
Розказуй.
Придумалось моїм пацанам на роботі, да? Скласти типа посилку імпровізовану і чи вгадаю я матеріали по тактичним відчуттям, да, чи тактильним. Зараз займемося цим запитанням. Саме прикольно з того всього, що я, ну, можна сказати, реально не розумію, що вони туди накидали. Ну, плюс-мінус, понімання самих матеріалів вже є. Я думаю, руки підскажуть, що руки не підскажуть, підскаже магніт, підскаже болгарка. В общем, зараз пограємося, да? Не знаю. Та чуєш, іди ти в баню, я не буду його розрізати. На, розрізай. Бо зараз я одріжу собі голову. <laughs> Як я буду отут щось робити? А якщо я, в принципі, висуну голову, я зможу щось побачити. Уже буде неправда, да? Розрізав?
Забери ніж подальше, Андрій.
Так, саме головне, щоб сюди ніяку сраку не засунули. <laughs> Бля, важке. Нафіга ти так багато накидав? Мог би щось поменше накидати. Давай оце відставимо, підходь, Владик.
Все по-настоящему.
Ні, якось, коротше, мені щось трохи мішає.
Та ти закрий прямий ефір.
Владик, ти да, реально мішаєш.
Чок-чок-чок.
Що це?
А? А тебе?
Ну так мене, виходить, не видно. Да? А ти зроби так, щоб всіх було видно.
Ну-ну. От так хіба що.
Так матеріал непонятно, да?
Та ні, в руках понятно.
В руках понятно?
Да.
Ну це тобі понятно. Ні, мені теж плюс-мінус понятно. Знаєш що? Воно м'яке, важке. Я так розумію, що однозначно це щось із свинцевих сплавів, плюс оце грузик шиномонтажний, да? А, да, ну тут уже очевидно вещь, це свинець. З цією чепухньою, в принципі, було нескладно. Де, блін, на, я ж не можу понять, як туди попасти. В общем, суть питання. Трошки ти не так зробив.
Так як.
Надо було. <laughs> Мене висоти не хватає. <laughs> Ти зробив платформу під двохметрову людину, а мене 1,50 м. Мені трошки.
Ну, це так, як світ виключила, а в туалет треба дойти.
<laughs>
<laughs> Ну, а попасти ж іще. Знаєш, як ото?
Куди попасти?
Знаєш, як ото? Що можуть.
Та я попадаю, Толя, щоб ти понімав, з першого разу.
Що може жінка, а що не може мужчина в туалеті, да?
<laughs> Попасти?
А без світу попасти.
Сидя пісяй, уважай жінок.
Чуєш?
Да.
А так це реально була проблема.
Та ні, тут понятно.
З фонариком приходилося, або з телефоном іти.
Все, реально глохне. <laughs> Це тож, в принципі, по самому матеріалу абсолютно зрозуміла річ. Да? Зрозуміла річ? Ну, це ж який-то кран поломаний. А кран поломаний, який у нас може бути? Той, що в карбюраторі і оцих всій остальній групі, це цамина. Тут, в принципі, було нескладно, то ви там особо не наблістали мені. Опа, оце, звісно, подбіло. А, по звуку.
Тут, в принципі, сам звук рішає. У кожного ж метала є свій звук, в деякого металу
Витягни, покажи.
є свій запах. Я не можу тобі, ну ось о.
Витягуй, да.
Так що витягуй? Ви ж бачите лучше мене, що я бачу.
Та то воно кульок витягне.
Так кульок, то ж ти склав по-тупому. Убери оцей ящик і подавай мені просто матеріал і все, і тоді просто прибери його. І
Ні, Саню, постав на цей ящик на пол, поняв, і подавай по кульку.
будеш подавати.
Так він улетить.
То улетить. Ось ж є, це хай лежить. Ну, от дивись, в принципі, тут по звуку очевидно, то есть хто цим ділом займається, ну, звук нержавейки, не магніт, це вже, в принципі, плюс-мінус понятно. Так, щоб мені не подрізати нічого. Ну, тут уже рішає тільки іскра.
Іскри нема.
Іскри нема. Ну, само собою, то есть, ну, це нержавейка. Ну, тут було зрозуміло по звуку, ніякої тут нічим ви мене поки що сильно не прогрузили. Тоже дуже такий жорсткий матеріал. Тут не понять, що це, в принципі, неможливо, да?
Підведи камеру по звуку. На звук підведи камеру.
Не базарь ззаді, ти ж мішаєш. А, на звук підведи.
Та все, аж сюди чуй.
Ти що гониш, воно тріснуло, блін, чуть аж до базара. Да?
Ну.
Чуть аж до базара, ну. Можемо і вас подзаснять. В принципі, тут все по звуку зрозуміло. Ну, лише одне не зрозуміло, може. Та ні, це олово. Олово, воно хрустить. Кроме олова, ніякий метал не хрустить, плюс він важкий і легкий, м'який. Тобто, особо варіантів немає. Там його ще багато.
Ти знімай, знімай.
Та що ж знімай, надо, людина прийшла, надо. О! Ого.
Остання рука.
Це, звісно. Блін, ти поняв один прикол? Отут уже я туплю. Потому що перший матеріал я не змог розогнути. Та ні, можу. А ні, це я не можу доперти, що це. Ну це, блін, по ощущениям який-то алюміній, ну ніхера це. А. Ну, проволока. Оцей ж моток рішив мої всі питання, це мідяха. Просто цей от моток, він намотаний воздушно, поняв? І я не мог реально понять, що це. А цей прикольно, цей важкий і плюс, ну, проволока, вже все стало на свої міста, тут стало все зрозуміло. Ну, оце, звісно, блін, було важкувато. Якщо перед цим було. Ну, це щось важке. Якщо перед цим реально було не складно, то оцей був мощненький такий.
Все понятно. Це не важкий метал. Не важкий метал із-за того, що, ну, вгадати не важко. Із-за того, що кран. Кран пальонка. Тобто сам кран дав понімання, плюс важкий матеріал, це жовтий метал, да, це латунь. Вода?
Да.
Ну, тут реально було нескладно. Там, давай, давай, давай. Я вже реально входжу. Да, мені вже починає це нравитися. Якщо на початку я це, ну, легше, мабуть, не буде. Профільний алюміній. Да? Да?
Угу.
Ну, в принципі, звук характерний.
Витягуй на.
Зрозуміло, що це кутик. Зрозуміло, що це швеллер, соответственно, це профільний алюміній. Тут не було складно. Все?
Та там далі ще на дні тут алюмінієве.
А я откуда знаю? А, так а що ти перехрестив? Це проволока, що тут ума надо великого? Оце все.
Ну все. Чи тобі пір'я принести?
Слабенько. Я б вам навибирав таких матеріалів, що ви б зроду не догадались, ви б з трьох два не вгадали.
Так.
Так що, бачите, слабенько, в общем, надо думать лучше, надо матеріали важчі. А що ж ви? Не получилось, в общем, озадачить Андрюху, все я вгадав. Причому прикол в тому, що це відео було дійсно не постановочне і було самому цікаво, як це все працює.